Вітаю, друзі! Сьогодні буду готувати зелений борщ і показувати, як я його варю. Для початку поставила варитися бульйон. Тут у мене куряче м'ясо, додала цибулю, лаврушку і перець горошком. Також ставлю яйця варитися. Кількість інгредієнтів буде залежати від кількості вашої сім'ї. Стільки вам потрібно, стільки і додаєте. Далі нарізаю, верніше, цибульку для засмажки. Цибулю ми нарізаємо, а моркву я буду натирати на крупній фракції терки. Це потрібно мені для засмажки. Коли м'ясо майже готове, я додаю нарізану мілкими шматочками картоплю. Як зазвичай ми всі це робимо. Ще для цього борщу я використовую пшоно. Пшоно попередньо замочую в холодній воді, для того, щоб воно не гірчило. Коли воно трішечки настоїться, я його промиваю і буду додавати до бульйону, коли картопля вже буде теж майже готова. Далі готую засмажку, додаю трішечки олії, можна додати смальцю або вершкового масла, кому як що підходить. Сюди ж додаю цибульку, і після цибульки, коли вона прирум'яниться, стане прозорою, буду додавати моркву в повному об'ємі і теж протушкую трішки.
Майже все вже підготовлене. Далі потрібно нарізати відварені яйця. Я їх нарізаю теж кубиками такими невеличкими. Є люди, я знаю, які натирають на терці. Ще хочу сказати, що зелений борщ не обов'язково готувати з пшоном. Я готую різні варіанти: і з пшоном, і без пшона, і з томатом, і з сметаною. Тобто тут уже різні можуть бути варіації за вашими смаками та вподобаннями. Також у мене помитий вже щавлик, і я відрізаю непотрібні кінчики і буду теж його нарізати туди ж до яєць. І чим більше зелені, тим краще. До щавлю я додаю ще зелену цибульку і обов'язково свіжий кріп. Це просто обов'язково, тому що саме кріп і щавель в поєднанні вони додають дуже гарного пікантного смаку. Пшоно з картоплею вже приготувалося, бульйон готовий. Тож настав час додавання яєць. Ми це все робимо наприкінці приготування цього борщу, тому що інгредієнти вже майже всі готові. Також висипаю сюди зелень і до зелені буду додавати засмажку. Все гарненько перемішуємо і сюди ж додаємо кисляк, це кисле молоко або кефір. Можна поєднати кефір із сметаною, можна додати тільки сметану, це вже кому як смакує. Мені з кефіром смакує, тому що кефір додає кислинку, сметана яку купити, якась буде солодка, якась кисленька, а от кефір – це те, що треба. Можна змішати 50 на 50. І це буде зелений білий борщ, тому що він без томату. І ось таким чином він готується. Солимо за смаком, перчимо, більш ніяких особливих спецій я не додаю. Сіль, перчик і цього достатньо, тому що зелень віддасть свої смаки, і повірте, це буде дуже-дуже смачно.
І залишаємо буквально ще пару хвилинок, щоб борщ перекипів разом з зеленню. Вимикаємо, насипаємо по тарілочках і насолоджуємося цим смаком та ароматом. Ось так в тарілочці він виглядає. Повірте, це дуже смачно. Раджу вам спробувати приготувати. Хто не любить пшоно, можете не додавати, готувати тільки з яйцями і зеленню. І дуже вас прошу поділитися своїми рецептами приготування зеленого борщу чи білого борщу, як він у вас в регіонах називається, як ви його готуєте, чи як готували ваші предки. Буду вам дуже вдячна за зворотній такий зв'язок і цікаво буде почитати ваші рецепти. Тож готуйте, смакуйте разом зі мною, хай усе вдається. Мирного неба вам, спокою і гарних звісток. Всім па-па!